Чому в Дніпропетровську погано працює транспортна система та від чого залежить вартість води у кранах? Відповіді на ці питання відтепер шукатиме громадська організація «Народний контроль». Її діяльність відбувається у межах всеукраїнського проекту оцінювання ефективності місцевої влади. Свої висновки народні контролери обіцяють оприлюднити у травні, а пропозиції щодо покращення роботи транспорту та підприємств водопостачання подати у міськраду.
Місцева влада існує для того, щоб надавати населенню послуги, вважають представники громадських організацій. І саме якість цих послуг – предмет дослідження, яке збирається проводити народний контроль. Глибокий аналіз не планують і будуть використовувати дані, які є у відкритому доступі. Але вважають, цього вистачить для того, щоб зрозуміти, чому маршрутки їздять переповнені.
Для того, чтобы мы все вместе могли, как граждане, да, как жители города, принимать даже участие в выборах, для того, чтобы мы могли задавать правильные вопросы действующим политикам, мы должны понимать, как функционирует эта вся система, хотя бы, ну, на таком уровне, и мы попытаемся это, ну, нам всем помочь в этом.
У транспортному та водопостачальному моніторингу учасники проекту розраховують на підтримку городян. Але просять не просто скаржитися, а повідомляти про негаразди, які трапляються систематично. Свої висновки народні контролери подадуть до міськради. Там за законом зобов'язані їх щонайменше вислухати.
Орган власти обязан провести коллегию, на которой он заслушает представителей этой общественной организации, которая проводила экспертизу, и уже тогда принимает решение ну, включить или исполнить все эти экспертные предложения, или отклонить, или разработать ряд мероприятий, которые бы позволили решить проблемы, которые были установлены.
Саме підвищення якості муніципальних послуг є головною метою громадського контролю. Учасники проєкту кажуть, що не хочуть жодних конфліктів ані з владою, ані з перевізниками. Марина Дудник, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.